Ми в минулих роках проводили так званий мелітопольський експеримент, коли за допомогою різних технічних засобів, за допомогою супутникових знімків можна було визначити, що дійсно таке житло на тимчасово окупованій території зруйновано від російської агресії, і навіть перші житлові сертифікати мешканці Мелітополя отримали. І дуже було б добре, якби цей експеримент можна було вже масштабувати на всі інші тимчасово окуповані території, тому що на сьогодні це десятки тисяч українських сімей, українських родин, які очікують втілення в життя оцього наступного четвертого етапу єВідновлення. Нам дуже допомагають з програмою наші міжнародні партнери. В 2023 році долучився Світовий банк до роботи з єВідновлення, і вони фінансували частину, яка була пов'язана з пошкодженим житлом. В 24-му і в цьому році, в 25-му, долучається Банк розвитку Ради Європи. В цьому році ми отримаємо 100 мільйонів євро. І дуже би хотілося, щоб долучалося ще більше міжнародних партнерів. Будемо сподіватися, що наша конференція, яка в Італії буде проходити з відновлення, вона якраз буде присвячена тому, щоб знаходити відповідні кошти на реалізацію цієї програми, тому що наші люди, які з тимчасово окупованих територій зараз знаходяться в статусі внутрішньо переміщених осіб, для них надзвичайно важливо для того, щоб залишатись в Україні, для того, щоб працювати в наших громадах, це ж все ж таки вирішити житлове питання. Тому сподіваємося, що третій рік програми «єВідновлення», він буде обов'язково з компенсаціями для тих, в кого житло на тимчасово окупованих територіях.